Всім привіт! Сьогодні готуємо бисквітний шоколадний рулет з шоколадним кремом "Пломбір". Шоколадний бисквіт – мрія всіх ласунчиків, бо це не тільки солодко, а ще й шоколадно-шоколадно. А користь шоколаду вже доведена 100 тисяч разів. Та нам і доводити нічого не потрібно, адже ми точно знаємо, що шоколад підіймає настрій і робить наш день безумовно кращим. Цей рулет зовсім не складно приготувати. Спробуйте і переконайтеся. І починаємо з приготування крему. Для цього нам потрібне молоко 90 мл, цукор 50 г, вершки 33% 150 мл, 2 жовтки. Також потрібне борошно 15 г, шоколад 60 г. У мене чорний шоколад, можна взяти молочний. І також ванільний цукор. В жовтки додаємо цукор, 1 чайну ложку ванільного цукру. Якщо це буде ванілін, то достатньо 1 граму. Все добре розтираємо. Додаємо борошно і знову все добре розмішуємо. Молоко добре нагріваємо, кип'ятити його не потрібно. І всипаємо сюди шоколад. Потрібно, щоб шоколад розтанув. Тепер гаряче молоко з шоколадом додаємо потрошку тоненькою цівочкою у яєчну масу. Тепер всю масу переливаємо назад в сотейник і ставимо на маленький вогонь. На маленькому вогні заварюємо крем, постійно помішуючи. Маса загустіє. Як тільки ми побачили маленькі бульки, знімаємо з вогню, щоб яйця не зварилися. Для зручності я переливаю крем у інший посуд. Тепер крем потрібно, щоб охолонув спочатку до кімнатної температури, потім в холодильнику. Для цього беремо поліетиленову плівку і так закриваємо контакти з кремом, щоб не було конденсата в холодильнику і щоб не утворилася плівочка на кремові. Після того, як заварна основа добре охолонула, ми зіб'ємо вершки. Вершки повинні також бути добре охолоджені. І збиваємо на самій високій швидкості до загустіння. І тепер приблизно в 3 етапи я ввожу збиті вершки в заварну основу.
Ось крем у нас і готовий, вийшло приблизно десь 300 грам. Такого крему вистачить якраз для рулету. Такий крем можна використовувати всередину тортів, а також робити з нього морозиво, тільки тоді збільшуємо інгредієнтів в половину. Ставимо крем в холодильник для застигання. Тепер переходимо до приготування бисквітного рулету. Для цього 3 яйця розбиваємо в посуд. Збиваємо їх до пишної піни. Вводимо потрошку цукор, нам його потрібно 80 грам. І ось, коли ввели весь цукор, збиваємо приблизно 10-13 хвилин. В результаті маса повинна стати світлою, пишною і збільшитися в об'ємі в 3 рази. На ній повинні залишатися сліди від вінчиків. Борошно змішуємо з какао і в декілька прийомів додаємо до збитих яєць. Обережно перемішуємо рухами знизу вверх. Деко застилаємо пергаментом і змащуємо рослинною олією. Можна змастити також вершковим маслом. Духовку розігріваємо до 180 градусів. Бисквітне тісто перекладаємо на пергаментну бумагу і розрівнюємо. Ставимо випікатися на 12 хвилин. Ось який бисквіт спікся, накриваємо його рушничком і хай охолоджується повністю. Коли бисквіт охолонув, я пропитаю солодкою водою гарячою. Також можна пропитати чаєм або кавою. Крем я дістала з холодильника, ось який він густий в нас став, і тепер викладаю його на бисквіт. По краю рулету я також кладу ягоду. У мене малина, можна використовувати будь-які ягоди. І тепер обережно за допомогою пергаментної бумаги починаємо згортати рулет.
Загортаємо рулет повністю в пергамент і ставимо в холодильник мінімум на 4 години, можна на ніч. Зверху рулету в нас буде шоколадна глазур на желатині. Для цього беремо желатин 1 чайну ложку і заливаємо його водою приблизно 30 мл. Розмішуємо і залишаємо набухати. В сотейник всипаємо 3 столові ложки какао, додаємо цукру 4 столові ложки. Все добре розмішаємо, щоб не було комочків. Сюди ж додаємо 2 столові ложки сметани і нарізаємо кубиками 60 грам вершкового масла. Можна також його розтопити зараніше. Але і так воно все розтопиться, все поєднається і буде однорідною масою. Ставимо сотейник на маленький вогонь і постійно помішуємо, розтоплюємо вершкове масло. В результаті в нас повинна вийти ось така однорідна маса шоколадна. Доводимо її до кипіння, даємо прокипіти одну хвилинку і вимикаємо. Глазур знімаємо з вогню і відразу додаємо желатин. Розмішуємо до однорідності і залишаємо трішки охолонути. Рулет я витягла із холодильника, підрівняла краї і розділила пополам. І ось так поливаємо тепер глазур'ю. Зверху рулет я прикрашаю рубленими горіхами волоськими. Година в холодильнику і соковитий шоколадний рулет готовий радувати ласунчиків розкішним виглядом та неповторним смаком. Скуштуйте і нехай вам буде шоколадно! Підписуйтесь на мій канал та діліться коментарями. Всім до зустрічі!